Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Бровари. Сьогодні у нас гість номера ефірів. І, зокрема, дякую пану Роману П. з цього чудового міста, з Броварів, що перед цим виготовляв круті шайби, завдяки яким ми відновили належним чином роботу П Н В Т Б М П, чого не могли зробити на інших шайбах. А потім ми почали шукати шайби внутрішнім діаметром тридцять міліметрів і у підсумку прийшли знову до пана Романа, який профілюється на виготовленні цих речей, і він подарував от, ну, таку певну кількість. Коли і як у мене виникла потреба саме в тридцятому діаметрі, бо у мене є двадцять восьмий, є тридцять другий. Виявилося, тридцятих у мене не було. Виникли тоді, коли мене, як хто слідкує за подіями на каналі, знає, що мене попросили перегнати танк. Перегнати танк, що це означає? Це означає, що ти, перш ніж завести бронетехніку, бронемашину, маєш зробити контрольний огляд, контрольний огляд до, перед заведенням, і після того, як пригнав її, заглушив. Я пригнав, заглушив, виявив проблеми, які усуваю. Ось так, такого плану, там шайби і ще там певні є нюанси. Тобто така от, скажімо так, фішечка, так? Якщо хочеш, щоб була нормально обслугована машина, попроси доброго її перегнати. Бо у підсумку я її там переганяю якусь там кількість кілометрів і тиждень в ній длубаюся. <laughs> Із волонтерською допомогою, з вашими грошима, ресурсами, подаруночками. Дякую всім долученим, дякую містам, місту Бровари за таких чудових людей, як пан Роман П. І всім іншим містам України і цієї кубічної планети, хто нам допомагає захищати Україну від росіян, головна зброя яких проти української держави і нації є, що правильно, російська мова. Втім, і це ми боремо і поборемо.